Після дощу в нас така радуга появилася, аж дві радуги. Така сильна-сильна. Mamma mia, che bello. Жаль, що я на балконі не можу побачити, де вона закінчується. Я ще такої сильної не бачила. І ще друга є збоку маленька. Ну, не маленька, а слабенька. А це закінчення моєї радуги з другої сторони будинку.